Люди хочуть знати, де я знаходжу свою силу, де я беру свою силу. Я беру її з багатьох місць, але прямо зараз, цього ранку, я беру її з того, що там немає жодного придурка, там немає машини, немає людини. Всі лежать у своєму ліжку, сплять, бояться, що сьогодні понеділок, ненавидять понеділок, і мені це подобається. Мені подобається це місце, де всі стають слабшими, а я стаю сильнішим. Це не про біг, плавання, віджимання чи присідання. Це про те, як ці речі впливають на твій менталітет. Тобі не стає краще, сидячи на дивані, ти стаєш кращим, коли приходиш сюди і йдеш за своїми цілями щодня. Чемпіонів не знайдеш на подіумі з піднятою рукою. Чемпіони народжуються в лабораторії, проводячи тисячі годин наполегливої роботи, коли ніхто не дивиться. Саме це робить волю непохитною. Коли ти тут і ніхто не бачить, як ти напружуєшся більше, ніж будь-хто інший, ти стаєш сильнішим. Ніхто не бачить твоєї боротьби рано вранці, коли ти встаєш. Ніхто не бачить, як ти приходиш тренуватися, навіть коли на вулиці сильний дощ. Вони бачать лише підняті руки і думають: я хотів би бути як цей хлопець, але вони не знають, що ти робив у 5 ранку, коли всі інші спали. Чемпіони не бояться труднощів. Вони знаходять свій характер у щоденних зусиллях. Це залежить від того, коли ти прокидаєшся, як ти їсиш, як працюєш, як готуєшся. Все залежить від твого менталітету. Коли ти хочеш цього так само сильно, як хочеш дихати, ти готовий йти на будь-які жертви. Готовий пройти через будь-яку біль і страждання, щоб досягти своєї мети. Пора зосередитись, пора вирішувати. Відмовся від клубів, вечірок, намагань вписатися та спілкуватися з усіма, щоб перестали називати тебе диваком. Ти зосереджуєшся на своєму шляху, працюєш на своїй баскетбольній площадці, тренуєшся в спеку, коли більше нікого немає. Це твій шлях успіху. Залишайся на своєму шляху, залишайся зосередженим. Грайнд сезон триває. Ти робиш роботу зараз, щоб згодом отримати все, що ти хочеш для своєї родини, своїх дітей і близьких. Все це буде у вашій стратосфері. Пора залишатися зосередженим. Якщо ти додивився це відео до кінця, постав лайк та підпишись, адже я стараюсь для нас з тобою. І пам'ятай, що я в тебе вірю.